Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що таке опади? Так, опади – це дощ, сніг, град. Давайте ми з вами спробуємо відтворити крапельку дощу. Адже це опади, але ми їх не можемо взяти у руку і подивитися, яка крапелька. Давайте спробуємо створити у 3D форматі. Вам цікаво як? Отож, почнемо. Для цього нам потрібно блакитний папір або синій, білий папір, простий олівець, ножиці та клей-олівець. Усі ми з вами знаємо, що наш дощ падає з неба. Так, це правильно, але точніше із хмар. Насувається чорна хмара і з неї починає йти дощик. Отож, для початку нам потрібно зробити таку хмару. Перед тим, як почнемо робити, давайте з вами подумаємо, звідки беруться хмари. Дітки, хмари беруться з води. Коли водичка на землі випаровується за рахунок того, що світить сонце, пара піднімається високо у небо. Там вона збирається до кучки та формується у одну хмару. Хмара з'єднується з хмарою та утворюється одна велика темно-синя хмара, яка потім проливається дощем на землю. Це називається кругообіг води в природі. Отож, почнемо робити нашу хмаринку. Нам потрібно взяти папір синього кольору та простий олівець та намалювати контур хмаринки, а затим вирізати. Ось така хмаринка у мене вийшла. Тепер на білому папері потрібно її приклеїти ось так зверху. Для цього ми беремо наш клей-олівець. Ось наш колір хмаринки, а ми малюємо з іншого боку. Але якщо у вас папір з двох сторін однакового кольору, то без різниці, з якого кольору намащувати його клеєм. Та добре намащуємо. Дітки, якщо у вас щось не виходить, ви можете про це попросити дорослого, які вам допоможуть. Ось так ось у мене вийшло. Дивіться. Далі ми будемо з вами робити 3D-краплинки. Для початку нам потрібно з білого та синього паперу вирізати ось такі смужки. Потім на них намалювати крапельки ось такі та вирізати. Ось у мене сині та білі крапельки. Їх можна вирізати за бажанням.
Чим більше крапельок буде таких, тим більше буде 3D крапельок. Ось так. Так. У нас з вами є білі та сині краплинки. Як ми з них зробимо об'ємні? Ми беремо білу краплинку та складаємо її навпіл. Ось так. Ось. Зафіксували. Потім беремо наступну краплинку, наприклад, синю, та теж складаємо її навпіл. Аналогічно першій. Але важливо, запам'ятайте, ми вибрали колір білий та синій, тому має бути дві синіх крапельки, ось таких складених, та одна біла. Ось такі крапельки у мене вийшли, складені. Тепер їх потрібно з'єднати докупи разом. І так, що ми робимо? Ми беремо білу крапельку, ось таку, повністю змащуємо її клеєм. Ось так. Тепер ми беремо синю крапельку і ось так одною стороною приклеїмо до білої. Ось так. І добре прижимаємо. Беремо іншу синю крапельку і ось так приклеюємо до білої. Ось. І добре фіксуємо. Ось так має у вас вийти. Тепер розкладаємо нашу крапельку. Ось така об'ємна вона у нас вийшла. Ось. Те ж саме аналогічно ми робимо з іншими ось такими складеними крапельками. Ось. І ще раз покажу, ось так змащуємо білу крапельку. І на неї ось так приклеюємо дві синенькі з одної сторони та з іншої сторони. Коли ми добре зафіксували пальчиками ось так, ми серединку розкладаємо. Ось. Ось така крапелька. Далі ми беремо нашу хмаринку, клей Та промащуємо місце там, де маємо клеїти нашу крапельку. Ми беремо наш клей, змащуємо місце, де має бути наша крапелька, та ось так її приклеюємо і трішки розправляємо. Знову беремо клей, знову змащуємо, беремо нашу крапельку та ось так приклеюємо. Ось так. Ось така чудова хмаринка з 3D-крапельками у мене вийшла. Я надіюсь, у вас усе вийде. До зустрічі!